Так, друзі, вітаю. Радий запропонувати вам кутову фасадну діляночку. Це кут вулиць Аличова, Вербна. Ці дві крайні найкращі вулиці Білогородських садів, Білогородського масиву, новий масив активно забудовується. І маємо на продаж діляночку кутову фасадну. Вона поділена на три однакові діляночки. Будь ласка, 6,3. Кутова має два фасади, вартує 15 500. А потім так само 6,36 діляночка фасадна 14 500, будь ласка. І інший фасад на вулицю Вербну виходить. Так само 6,35 соточок, діляночка 14 500. Будь ласка, наразі всі вільні, щойно свіжіші.